Олег Тищенко разом з сусідами власноруч встановлює майданчик, який на прохання місцевих мешканців передав депутат міської ради. Багато років жителям будинку доводилось ходити з дітьми по сусіднім дворам. Тепер в подвір'ї власний дитячий майданчик.
Собрались в подъезде все, ну, все, у всех есть дети, все собрались. И общими силами собираем, ставим площадку. Я вважаю, що вже народ повинен сам самоорганізовуватися до дій.
Спільно сусіди вирішують чимало проблем. Планували навіть створити ОСББ, втім ініціатива не підтримана і через необізнаність.
Хочется, чтобы был дом облагорожен, чтобы было красиво во дворе, чтобы были детские площадки хорошие, чтобы детям было где поиграть, а не бегать где-то по всем дворам, чтобы дом как-то более обустроенный был, чтобы в подъездах было красиво. Ну, это все намного зависит от самих же жильцов. Сами жильцы должны хотеть, а не только кто-то ими должен управлять, правильно?
Впродовж року в Житомирі очікується створення щонайменше 30 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І популярність ОСББ дедалі зростатиме. Тож завдання міської влади – сприяти цьому процесу.
Со стороны городского совета, меня лично, это поддержать людей, объяснить им в первую очередь преимущества создания ОСББ, что это дает им. Вот. И все-таки создать в этом доме ОСББ. Дом достаточно большой, в больших домах с большим количеством квартир создавать ОСББ очень выгодно. Вот сегодня мы просто на цифрах поэтапно, вот по каждой цифре рассказывали, сколько денег они в принципе сэкономят, сколько денег останется на их дом.
Посадовець наголошує, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків має безліч переваг. І для підтримки новостворених ОСББ з міського бюджету навіть цілеспрямовано виділяються кошти. Тож радить житомирянам не зволікати і організовуватись для спільного вирішення проблем будинку.